Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас що? Сьогодні в нас двадцять восьме мая, а це означає, що сьогодні у Wroclaw у нас євроконференція, чи якось так воно називається, двадцять двадцять п'ять. І сьогодні у нас матч у Wroclaw Челсі проти е, Реалу Бетсі. Тому сьогодні у нас очікується дуже-дуже добра така двіжуха, хороша. Вчора також я був на ринку, там ці фанати і билися, і кидали в друг друга цими стульями, куча поліції. Коротше, двіжуха така, ну, нормальна. А сьогодні, я думаю, буде ще така більш серйозніша двіжуха, особливо після матчу, мені так здається. Але, як завжди, я придержуюсь такої стратегії, що е, де б і який би не був захід, там концерт, е, футбол, бокс, взагалі неважливо, ми в жодному разі туди не їдемо. Ні туди не веземо пасажира, ні звідти не беремо пасажира. А користуємося тим, що також більшість водіїв будуть туди їхати, будуть стояти там в пробках, а ми з вами будемо просто, хоч із невеличким меншим кефом, але все ж таки будемо їздити краще просто по місту, возити людей, там, звичайних поляків по домах, е, хто там просто відпочиває, по своїм справам їздить і так далі, ніж возити цей тришак. Тобто це буде ор на всю машину, це сто відсотків, якщо взяти якихось там фанатів. Це може бути також, звичайно, з пивом. Не хочу я мати собі розлиті пивом сидіння. І конфліктувати також якось особо сьогодні мені не хочеться. Тому якось так, зараз на годиннику у нас начало одинадцятої, а якщо точніше, це десять п'ятнадцять. Ось так я виїжджаю, так досить пізно. Ось такий з мене таксист. Ніколи зранку не виїжджаю, там в шість сім не можу себе заставити проснутись, а завжди отак дев'ять-десять тільки виходжу з дому. Тому зараз план такий, працюємо десь до п'ятнадцятої нуль нуль.
Так, чисто, знаєте, розігрітись перед вечором. А потім, ну, їдемо, будуть пробки туди-сюди. Не їжджу я по пробках, їдемо додому, відпочиваємо трошечки. І потім після вісімнадцятої виїжджаємо знову працювати. Ну і там уже будемо лупити, я не знаю, там до часу, може ночі, до другої, е, як вийде. Подивимось по обставинах, які будуть взагалі кефи, які будуть замовлення. Ну, якось так. Так що вмикаємося на лінію і чекаємо на перше замовлення. Да, друзі, що хотів би сказати, прочекав двадцять хвилин і ось тільки впало перше замовлення, більш-менш адекватне. Падали там пару замовлень по десять-одинадцять злотих. Але на bolt ось впало на шістнадцять злотих нето, і то це я вже з Пшиполя, от звідси приїхав сюди, ну якби вже майже по суті в центр пустим. А замовлень якби нормальних не було. Так що ось так, сьогодні, мабуть, буде так собі день, до вечора взагалі, наверно, буде такий пустий деньок, скажімо так, не буде замовлень, я так думаю, таких нормальних. Ну, якби будуть, але вони будуть всі туди, ну, якби на стадіон іти, а ми будемо старатися такі замовлення не брати. Так що ось так, їдемо за Анною.
Dzień dobry. Od pani Anny?
Добре? Так, так. Завершили ми замовлення, то на шістнадцять злотих вийшло воно там ніби п'ять і п'ять кілометрів, і вже в нас зразу висить наступне замовлення. Так, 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 два кілометри подача, вісім хвилин, блін, ну, конечно, ну, нормально, нормально, може бути. Он вболівальники, вже щось там клеять. На ринку, мабуть, ще двіжухи немає, ну, на самому, в самому центрі. Тому що ще, в принципі, рано, одинадцята година, але я думаю, до вечора там буде нормальний такий двіж.
Dzień dobry.
Добре. Друзі, завершив я друге замовлення. Там на сімнадцять злотих воно вийшло, і вже маємо наступне замовлення також на сімнадцять злотих. Трошечки, звичайно, подача, блін, два і вісім кілометрів, але нічого, нічого. На це можна закрити очі, тому що ми знаходимося, як би можна сказати, вже на самій-самій окраїні Wroclaw. Тому краще тут щось взяти, трошечки під'їхати і поїхати з замовленням назад у центр. Так що якось так, їдемо за замовленням. Dzień dobry.
Так, завершили ми, яке це вже третє замовлення, і знову у нас по цепочці вже є наступне замовлення. Буде воно у нас на двадцять один сімдесят вісім. І хотів би дещо сказати з приводу взагалі от Пріуса, так, я на ньому вже, ну, хто мене дивиться з самого початку, так, я на ньому вже їжджу дуже давно, проїхав там в районі вже шістдесят тисяч, шістдесят-шістдесят п'ять тисяч, не пам'ятаю, треба буде, ну так, я десь його в районі трьохсот тисяч купив, двісті там дев'яносто, щось таке, а зараз у мене триста шістдесят п'ять тисяч пробіг. І хочу сказати, що от на самому початку я його дуже сильно критикував з приводу того, що дуже невдобні сидіння, е, і так далі. Не знаю, це можливо через те, що вже дуже багато, так, я сиджу в цих кріслах, і в принципі я вже привик і не знаю, чи то вже моя спина прийняла форму цих крісел, що мені більш-менш вже удобно. Ну і привик до того, що вони дерев'яні. Вони реально дерев'яні, але ну, якщо їздити кожен день, то привикаєш на автомобілі, тому що, пам'ятаєте, я казав, що коли я пересів тільки на Пріуса після Форда, ну це був просто жах. Я не міг, взагалі, я не міг реально е, там шість годин виїздити на автомобілі, е, щоб там не встати, не перепочити, тому що реально, ну, я вибачаюсь за фразу, але жопа просто відпадала. Реально, ну, вони дубові сидіння на Пріусі. І плюс сам Пріус теж, звичайно, дубовий. Ну, кожну ямку, кожен стичок, все відчувається, все йде на кузов. Ну, але, в принципі, якщо їздити постійно, то до цього, в принципі, привикаєш.
Tutaj będzie gita, sobie tu doskoczę.
Окей.
Dziękuję panu ślicznie.
Dziękuję również.
Tylko rzeczy wyjmę sobie.
Окей.
I miłego dnia życzę.
Wzajemnie. Так, завершив я чергове замовлення на двадцять злотих, і в мене висить наступне на вісімнадцять. І попереднє замовлення, коли брав, я навіть не замітив, що пасажир стояв, ну і держав форму, так, поліцейську. А потім вже коли під'їжджали тут ближче-ближче до Хубської, дивлюсь на точку, А точка стоїть на комісаріат, ну, поліцейський. І одразу думаєш про те, щоб вже ж ніде нічого не порушити, ні цей, тому що, ну, дивлюсь в дзеркало, дивиться, блін, пропускаю пішоходів чи ні, як, типа, їду. Під кінець поїздки, якщо чесно, трошечки почало напрягати це. Але нормально, в кінці вдалого дня побажав і попросив також зупинитися там перед в'їздом на комісаріат, тому що там знак, ну, не можна там в'їжджати, він попросив раніше, щоб я став. Тому все чітко, якби нормальний вроді такий поліцейський. Але може тому, що в мене скрізь написано, що в мене йдеться відеозйомка. Тому вони нормальні, коли їх знімають. Не знаю. Добре. Приїхав я на корону. Як бачите, на галерею на Пшиполі. А це означає, що до мого дому зовсім-зовсім близько. Тому я їду вже додому. На годиннику у нас чотирнадцять нуль чотири. І це виходить, що ми попрацювали з пів одинадцятої, там, ну, одинадцять п'ятнадцять. Замовлення перше я зловив в пів одинадцятої. І от чотирнадцять нуль чотири ми приїхали на корону. І я зараз їду додому. І вже коли під'їду додому, скажу вам, скільки ж ми заробили за цей час. Тому що остання поїздка мусить трошечки ще підгрузитись. Тому їдемо додому і там вже вам покажу, скільки нам вдалося заробити. Ну а потім вже, звичайно, ще раз виїдемо десь о вісімнадцятій. Ще раз будемо працювати. Тому якось такий план. І так, друзі, показую, скільки ж ми там накатали. Скажу сразу, дуже-дуже не густо. У нас вийшло чистими сто сорок три злотих. Мінус комісія. І нам залишилось сто сорок три злотих. Це з пів одинадцятої до чотирнадцятої години. Ну, а на Uber в нас нічого немає. На Uber нуль, на Uber ми замовлення не брали ще сьогодні. Ну, а і у нас вже на годиннику вісімнадцята двадцять, як бачите. Ось вам показую, вісімнадцята двадцять. А це означає, що ми знову виїхали робити. Дивимося, що в нас взагалі в аплікації Uber у нас нічого немає. Ну, я маю на увазі червоного. На Bolt червоне є в центрі. Ну, це, в принципі, зрозуміло. З центру зараз всі починають вирушати на стадіон. Ось сюди. Де, де, де наш стадіон? Ось він.
Ось сюди. Але ми пам'ятаємо, так, що на стадіон ми нікого не беремо зараз. Їхати з одним пасажиром, там стояти в пробках. Ну, я, я особисто в цьому сенсу жодного не бачу. Краще щось тут по місту повозити, навіть якщо без кефу. Але бистренько зробити замовлення раз, раз, раз і поїхали. Ось падає також з центра на Шльонськ, на цей, ну, на стадіон п'ятдесят чотири злотих, але подача дев'ять. Так, тут у нас що? Не беремо, подача велика. Так, так, так. Ну, будемо чекати щось. Мені зараз, щоб я хотів, це... Ні, це взагалі я ніколи в житті не беру предзамовлення. Мені зараз головне кудись поїхати. Кудись в центр, в принципі. Просто в центр звідси, навіть там за двадцять п'ять злотих можна поїхати, а там уже одразу ж, одразу як прийняти замовлення, одразу вийти в офлайн, щоб не падали, не си-, насипали замовлення. А вже там в самому центрі зайду в онлайн, ну і буду старатися взагалі брати якісь такі нейтральні замовлення, дивитись також на імена, хто замовляє, так, щоб це максимально були, наприклад, поляки або наші, а не іспанці і так далі, тому що, ну, це треш. Чесно кажучи, ну, подивився на все це, таке відчуття, ніби, знаєте, звірів якихось з, з лісу випустили. Я в плані того, що не то, що звірів, там, що їх там треба боятися чи ще щось, ні. Просто, ну, як можна так мусор кидати, все просто під себе, я не знаю, як так можна. Реально, там зараз на ринку я також дивився, там просто, там така гора сміття того, що просто, я не знаю. Ніби в Африці якійсь або в Індії. Ну, то вже таке. Добре, чекаємо на замовлення, поки що, ну, падають замовлення, але, ну, не то, що нам потрібно. Будемо чекати на якесь більш-менш адекватне замовлення. Добре. Завершуємо ми поїздку, яку я... Ага, я просто в офлайн одразу натиснув. Так, вийшла вона в нас двадцять чотири злотих. Це був Uber Priority. Е, так, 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 зараз, зараз, зараз. Що в нас тут показує? За сім і п'ять кілометрів у нас двадцять чотири злотих вийшло. Не знаю, варто заходити мені в онлайн на Uber, чи краще натиснути онлайн на Bolt. Давайте попробуємо на Bolt. одинадцять. Щось якийсь жах падає у нас. Ні-ні-ні, це ми не беремо.
О, а це ми один і сім кеф, беремо двадцять один старе місто. І що? А, ну все, взяв. Вообще чітко. Від Каспера на цей. Ну, по суті, на центр три кілометри поїздка буде за двадцять один злотий. Ось так от. Правильно зробив, що не війшов онлайн на Uber, тому що це повна діч.
To stare miasto tam dobrze zaznaczyłem, nie?
Так.
A co tam się dzieje? Anglicy rozpierdalają tego miasto?
Ну, już nie chyba.
Chyba nie, bo widziałem, że armatkami wodnymi do nich napierdalali. Więc może się opamiętali zwierzęta.
Як бачите, ось уже пробка у нас з центра туди в сторону стадіона. А ми зараз тут на розворотик. Клац. Беремо замовлення за тридцять злотих від Хуберта. Їдемо на Біляни. Взагалі не в ту сторону, де стадіон. Їдемо аж сюди на Біляни. Звідси також беремо яке замовлення, їдемо в центрі. Ну і все в такому роді. Не їздимо ось в цих пробках. З пасажирами їхав, взагалі не можна заїхати зараз на Плац Сольний. Це в нас година дев'ятнадцята нуль шість, не знаю чому, ну мабуть тому, що там повний треш відбувається. Бачите, ось так от тут відбувається повний треш. Там також пасажири казали, що там заїхала теж машина, почала їх задувати всіх перцем, цих фанатів. Тому що ну там вони мочать жорстко, звісно. І перекрили дорогу, що не можна заїхати туди на Плац Сольний. Ну але нічого, нічого, все йде, поки що все йде чотенько. Беремо замовлення і їдемо на Біляни. Так, завершуємо поїздочку. Вийшла вона в нас сорок сім злотих. І бруто, і тридцять три злотих нетто вона вийшла. Так, я тут зараз вийду, щоб поки що нам нічого не падало. Така дорога убита просто. Хто знає, Гайовіцька. Просто треш, а не дорога. Так. А тридцять три нетто в нас вийшло за сім і три кілометрів. З Білян ми приїхали на Гайовіцьку. І що для мене дивно, це те, що показувало два і один кеф і типа рекомпенсата за трасу. Об-, ну, зазвичай так пишуть, коли навпаки їдеш десь поза містом, А тут, ну, курс, в принципі, в центр, для чого воно так мені порахувало, не знаю, але в будь-якому випадку це мені, звичайно ж, на великий-великий плюс. Давайте заходимо знову в Bolt і будемо чекати щось. Щось, що завгодно, але тільки не на стадіон. Прийняв замовлення від Юлії по Гріну, і замовлення буде за стадіон. Якраз я буду туди їхати, подивлюсь, що там є пробки чи немає. Все ж таки взяв. Але головне, що це не на сам стадіон. Нам не прийдеться там кружляти, стояти в, також в пробки, ми просто по лівому ряду будемо їхати, об'їдемо всіх і поїдемо далі. Це перше. Ну а друге, це те, що, скоріш за все, я сподіваюся, що це ну, ніякі не вболівальники, нічого, просто звичайні пасажири, які хочуть поїхати додому з центру. Так що, якось так, їдемо за Юлією.
Michał Mrowka, Piotr Ambroży, a od dwudziestej dobry wieczór Polsko i Przemek Sasowski.
Добре.
My słyszymy się jutro od godziny której? siedemnastej.
Друзі, ситуація вже така у нас на вечір. Матч закінчився і у нас, бачите, і центр горить, і стадіон горить. Ну, на стадіон ми поки що взагалі не будемо туди їхати. Будемо забирати людей з самого центра, з, з ринку. Тому також трошечки під'їдемо поближче і тільки потім включимо онлайн. Тому що тільки зараз включаєш, насипає, все просто насипає на стадіон. А нам цього не потрібно. Вдалося взяти замовлення. Андрій, два і п'ять кеф, шість кілометрів, тридцять шість злотих нетто. Ось так от. Поки що так, а там будемо дивитись.
Hello, my name is Andrew.
Добрый вечер.
Ендрю, блядь.
Let's go.
Андрюха.
Пристегни. Нам сзади не надо, не? Присаживаться.
О.
А, ви наш, да? Слава Україні.
Так, друзі, ну що, в принципі, двіжуха вже закінчилась. На годиннику у нас час ночі. Особо кефів немає. Встиг я якраз забрати таке замовлення, якраз тільки що, коли горіло на тридцять злотих з центру. Ну і, коротше, буду їхати додому. Тому що я не думаю, що ще будуть горіти нормальні кефи. А возити, блін, цих іспанців, блін, всі, вони всі п'яні, кричать, ну, якось не особо хочеться.
Тому зараз е, якраз підгрузиться остання поїздка ця моя. Буду їхати в сторону дому, ну і там вже зробимо підсумки, скільки ж я заробив. Але скажу одразу, ну так, не густо, не густо. В принципі, звичайний е, якби робочий день. Так, ну що, друзі, швиденький взагалі так підсумок, що в нас вийшло. Так, заходимо на Bolt. Після нуля, це виходить у нас двадцять дев'яте мая, сто двадцять сім злотих, як бачите, і двадцять восьмого мая в нас рівно триста. Це в нас чотириста двадцять сім злотих і плюс на Uber в нас там щось трошечки було, пару поїздок ми зробили. І на Uber в нас сто тридцять п'ять злотих, як бачите. Добавляємо плюс сто тридцять п'ять злотих і дорівнює п'ятсот шістдесят два злотих. Як я і казав, в принципі, звичайний робочий день, нічого такого. Знову ж таки, бачите, як я працюю, блін. Виїхав там в одинадцять майже, чи скільки там, в начало одинадцятого. В чотирнадцятій вже поїхав додому. Ну, якби, якби я працював, наприклад, там рівно хоча б там з сьомої, з восьмої, так, до чотирнадцятої, і так само там рівно з вісімнадцятої там, до першої ночі, то, звичайно, можна було там сімсот-вісімсот злотих заробити. Але, ну, якби в мене не виходить, в мене дуже рано вставати, от не можу я себе заставити встати з ліжка, там, не знаю, в п'ятій ранку, в шостій, щоб, наприклад, в шість, в сім вже бути на лінії. Не знаю, це для мене якийсь нонсенс і щось нереальне. Так що п'ятсот шістдесят злотих, з них там мінусуємо, скільки ми мінуснемо? Ну десь, мабуть, п'ятдесят злотих на газ. І того в нас п'ятсот десять злотих чистими ми заробили за сьогоднішній день. В пів дев'ятої вже, коли сам матч вже, в принципі, починався, коли всі були вже на стадіоні, була дуже сильна просадка по замовленням. Їх, в принципі, було дуже мало. Ну і такі, кефів не було, нічого не було. І ось тільки от ближче до одинадцятої години почали падати замовлення. Всі замовлення, звичайно ж, падали на стадіон. Ну а як я і казав, у мене стратегія така, що в жодному разі не їхати туди, а їздити, возити кефи в центрі, на ринку, максимально робити маленькі коротиші з кефами і, в принципі, це найкраща для мене робота, я вважаю. Вже я також перепробував всі методи, як працювати, як краще, і для мене це найоптимальніший варіант. Так що якось так. Всім дякую, хто мене додивився до кінця. Бажаю всім гарних курсів, гарних заробітків, чемних пасажирів і щоб ваші автомобілі не ламались. Так що всім удачі!